Nissan Murano дві тисячі десятого року, двигун три і п'ять, встановлено газ, машина обслуговується, ну, газ обслуговується на час газу, є гарантія на газ. Лінзована оптика, діодні вставки, омивачі фар, протитуманки, литі диски, гарна літня гума Bridgestone. Дуже гарний такий вигідний сірий колір, безключовий доступ, тут навіть камера в зеркалі стоїть. Дуже просторий, комфортний автомобіль, є пам'яті сидінь, пам'ять керма, серві-, сервопривід керма, електрорегулювання сидінь, тут кнопочка газу. Дуже зручна посадка в автомобіль, великий дисплей, класна музика Bose, в багажнику лежить сабвуфер, два ключики, оці всі карманчики, все працює, підлокітничок, всі регулювання. Е, реально класний автомобіль. Підігріви всіх сидінь, передніх та задніх. Ось такий от просторий задній ряд сидінь, тут кнопочка підігріву включається, подивіться, як шкіри багато, це справжня шкіра. Дуже багато місця в автомобілі. А ще, до речі, тут є наушники та пульт. Ось так з пульта відкривається а, телевізор. Можна дітям включати якесь кіно чи мультфільми. А, так, що тут ще цікаво? Багажник відкривається з кнопки. Саме головне, автомобіль офіційний. А, він на повному приводі, на газу. Дуже заряджений по комплектації. Ну і, в принципі, він в гарному технічному стані. Як візуально, так і технічно. Якихось нарікань немає. Ось так виглядає автомобіль по колу. Кому цікавий, телефонуйте, дізнавайтеся всі деталі, записуйтесь на перегляд, на тест-драйв. А, та підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте пальці вгору і не пропускайте нові автомобілі.